Любі брати та сестри у Христі, Христос воскрес! З великою радістю звертаюсь до вас цим пасхальним привітанням, яке увібрало в себе всю суть, глибину, велич і надію християнської віри, любові, надії. Прагну, щоб наші серця широко відкрились на цю світлу істину, яка розсвітлює будь-яку темряву, а душі огорнув справжній Христовий мир. Прагну разом з вами славити величного Бога, незбагненного у Його доброті та милосерді, а понад усе у Його безмежній до нас любові. Немає нічого у світі понад цю Божу любов, яка знайшла своє найповніше вираження у Його хресній жертві. Нехай наша щоденність, часто важка і пригноблююча, часто сповнена смутку і безнадії, наповниться радість, адже у цьому світі ми не самі. З нами воскреслий Христос по всі дні аж до кінця віку. Христос воскрес!